Нацгвардійці показали, як вони тренують наших захисників за допомогою лазерного обладнання. Це спорядження їм передали благодійники з Help Heroes of Ukraine.
Таке обладнання, сучасне обладнання, на якому тренуються сучасні армії світу, зокрема Сполучені Штати Америки, вже десятки років. Система MILE, система лазертагу, воно є присутнім в їхніх арміях і воно вже у нас почало активно застосовуватися. Після такого навчання однозначно, яке наближене до бойових умов, виходить боєць, який може насправді дати собі раду, вберегти життя, ну і дати відсіч ворогу.
Загалом пропрацьовують різні сценарії ведення бойових дій, що максимально наближені до реальних умов.
Ці навчання, ну це, в принципі, мені здається, як краще, ну, штурм якийсь мінімальний, хоча б якісь навчання штурму. Обладнання, ну, максимально круте, тобто якраз все дає, що, ну, типу, щоб розуміти, як і що. В принципі, ну, але не в бойових умовах це однозначно. Не знаю, у нас група дуже класна, і в нас, в принципі, з перших хвилин було все налагоджено. Обрали позиції і проблем ніяких не було.
Дана група була у нас для знешкодження ДРГ групи. Ми якби зачищали нашу посадку, але було 5 чоловік ДРГ групи. Ми їх зачищали. Не вижили ми. Там декілька з нашої групи, 3 чоловіка чи 4 вижили, але ми не вижили. Дуже мало таких занять, але потрібно більше, більше, більше. Ну, я думаю, це потрібно хоча б на тиждень, хоча б по 3 заняття.
Обладнання дозволяє окремо налаштовувати різні механіки ведення бою.
Здоров'я, скільки в нас є життів. Ну, зазвичай ми вибираємо одну, так це логічніше. Скільки в нас магазинів? В даному випадку у нас, як ми відпрацьовували, було по 6 магазинів. Які режими є вогню: напівавтоматичний і автоматичний. Набої в магазинах по 30 набоїв стандартно. Швидкострільність на напівавтоматичному режимі 3 постріла, швидкість стрільби і час перезарядки.
Статистика показує, що після такої підготовки смертність зменшується на 80%, зазначили інструктори.
Більше того, ми на сьогоднішній день, оскільки йде масштабна мобілізація, і дуже часто з війною мають справу ті люди, які ніколи не мали дотичності, ніколи не тримали зброї в руках. Оцей період часу, який ми даємо ефективної якісної підготовки, абсолютно забезпечує вбереження їхнього життя, що є найважливіше.
Це вже друга передача загалом для 5 полігонів у рамках проекту Help Heroes of Ukraine з Нацгвардією.
Хочу зголосити, що все оце тренувальне навчальне обладнання вироблене підприємствами в Україні, що дуже приємно, бо український потенціал починає виробляти те, що конче потрібно для тренувань наших хлопців військових. Представникам нашого фонду було промоніторено різні варіанти виробників цього обладнання. І мушу сказати, що українське обладнання перемогло і по якості, і по ціні.
Загальна вартість проекту на сьогодні близько 250 тисяч доларів. Давид Берішвілі, ПравдаТУТ Львів.